Розкажу вам про таке дерево, от глідічія. Це північноамериканське дерево. Може, а, ні, чого? Воно і в Євразії росте. В Євразії, я забув, воно і в Євразії, там десь біля Каспія росте. Тобто воно не американське чисто, а євразійське. Ну, суть не в тому, що до них чіпляють ярлики. Інвазія, інвазія. Ну, в чому річ? Дерево, я вам скажу, на півдні незамінне. Бачите, прекрасне дерево. Я не знаю, що тут краще за нього може рости. О, тут росла акація, вона давним-давно інвазія пропала. Рісла тополя пропала. І залишилася одна глідічія. Ну, в'яз тут він як само, само. От. Поговоримо про глідічу. Як, яка вона може бути інвазією? Ну, взагалі вона не може розмножатися насінням, тому в ряду причин. Дивіться, скільки насіння. Бачите, скільки насіння. Це минулого року. Є і свіже. От. Чому не може? Це насіння ніколи не просте, в нього немає можливості прорости. От, в натуральних умовах тут мають бути кози дикі, кабани, вони їдять ці стручки, потім їх викакують, там перемішують, те все, так воно розмножається. Так як тут нічого такого немає, то дерево насінням розростись не може. От, розумієте, от, багато дерев розмножаються за допомогою якихось там, там соєк, білок. От дуб. Дуб теж не може розмножатися, якщо ліс мертвий. Тепер подивимося, як воно деколи дає, бачите, поросль. Це поросль тільки в силу того, що тут порізали її, бачите, от. Порізали, грубо зрізали, зрізали. І от коли зрізали дерева, вони дали корніву поросль. От. Тобто, якщо її не чіпати, то воно доросте до смерті і пропаде. От, і ніякої інвазії не буде. Просто народ безграмотний абсолютно. Я маю в виду не простий народ, люд, а оті екологи, екологи, які купили за п'ять гривень якусь там удостоверення еколога, еколога ученого кандидата. <laughs> Я, хоч би один із тих екологів показав свою роботу, ніхто не показує. Всі говорять, ми екологи, а всі бояться показати свою научну діяльність. От дивіться, інвазія. Пропаде це дерево. Але ж я вам скажу, глідічі, акація – це найкращі на півдні дерева. Софора, е, Це рідні, милі, справжні друзі природи, лісу. А хто їх ганить, то просто неміч, яка сама в житті нічого не посадила. Я ж говорю, купила собі корочку за три гривни і пнеться і доказує. О, дивіться. Бачите, де там інвазія? Де? Ото поросль її, бачите, підійдемо, там пеньок, там пеньок. Де пенька немає, а чого поросль? Тому що зрізали, украли сире, аби не трогали те сире. Вона б висохла б, умерла б і навіть порослі не було. От, а так, на... безграмотних, ну, злодії, бачите, злодії крадуть ліс. Його вже тут розбавили, тут був густий, розбавили пеньок на пеньку. От. І так дерева намагаються вижити. Але сумніваюсь, що українська нація їм це дозволить. І жуки-короїди з'їдять землю. І землю скоро продадуть. Отак, Одеська область, Бесарабія, насадження гледичії. Хоча я вам скажу, тут була і акація, і тополя. То все давним-давно пропало, інвазійна. Акація вмерла в першу чергу. Ну і тополя разом з нею. Це вже давно. От. А залишилася гледичія, яку, аби не така була колюча, її б вже кончили. До побачення, неживий Юрій. Розкажу вам про таке дерево, от гледичія. Це північноамериканське дерево. Може, а, ні, чого? Воно і в Євразії росте. В Євразії, я забув, воно і в Євразії, там десь біля Каспія росте. Тобто воно не американське чисто, а євразійське. Ну, суть не в тому, що до них чіпляють ярлики. Інвазія, інвазія. Ну, в чому річ? Дерево, я вам скажу, на півдні незамінне. Бачите, прекрасне дерево. Я не знаю, що тут краще за нього може рости. О, тут росла акація, вона давним-давно інвазія пропала. Рісла тополя пропала. І залишилася одна гледичія. Ну, в'яз тут, він як само, само. От. Поговоримо про гледичію. Як, яка вона може бути інвазією? Ну, взагалі вона не може розмножатися насінням, тому в ряду причин. Дивіться, скільки насіння. Бачите, скільки насіння. Це минулого року. Є і свіже. От. Чому не може? Це насіння ніколи не просте, в нього немає можливості прорости. От, в натуральних умовах тут мають бути кози дикі, кабани, вони їдять ці стручки, потім їх викакують, там перемішують, те все, так воно розмножається. Так як тут нічого такого немає, то дерево насінням розростись не може. От, розумієте, от, багато дерев розмножаються за допомогою якихось там, там соєк, білок. От дуб. Дуб теж не може розмножатися, якщо ліс мертвий.
Тепер подивимося, як воно деколи дає, бачите, поросль. Це поросль тільки в силу того, що тут порізали її, бачите, от. Порізали, грубо зрізали, зрізали. І от коли зрізали дерева, вони дали корніву поросль. От. Тобто, якщо її не чіпати, то воно доросте до смерті і пропаде. От, і ніякої інвазії не буде. Просто народ безграмотний абсолютно. Я маю в виду не простий народ, люд, а оті екологи, екологи, які купили за п'ять гривень якусь там удостоверення еколога, еколога ученого кандидата. <laughs> Я хоч би один із тих екологів показав свою роботу, ніхто не показує. Всі говорять, ми екологи, а всі бояться показати свою научну діяльність. От дивіться, інвазія. Пропаде це дерево. Але ж я вам скажу, лідічі, акація — це найкращі на півдні дерева. Софора, це рідні, милі, справжні друзі природи, лісу. А хто їх ганить, то просто неміч, яка сама в житті нічого не посадила. Я ж говорю, купила собі корочку за три гривни і пнеться і доказує. О, дивіться. Бачите, де там інвазія? Де? Ото поросль її, бачите, підійдемо, там пеньок, там пеньок. Де пенька немає, а чого поросль? Тому що зрізали, украли сире, аби не трогали те сире. Вона б висохла б, умерла б і навіть порослі не було. От, а так, на... безграмотне. Ну, злодії, бачите, злодії крадуть ліс. Його вже тут розбавили, тут був густий, розбавили пеньок на пеньку. От. І так дерева намагаються вижити. Але сумніваюсь, що українська нація їм це дозволить. І жуки-короїди з'їдять себе. І землю скоро продадуть. Отак, Одеська область, Бесарабія, насадження лідічії. Хоча я вам скажу, тут була і акація, і тополя. То все давним-давно пропало, інвазійна. Акація вмерла першу чергу. Ну і тополя разом з нею. Це вже давно. От. А залишилася лідічія, яку, аби не така була колюча, її б вже кончили. До побачення, неживий Юрій.